Мене звати Стоєв Дмитро Іванович. Зараз ми знаходимося у залі, де саме відкрили секцію з боксу для ВПОшників з різних міст, сел, також Донецька область, Луганська, Херсонська, Запорізька область, ну і насамперед місто Мелітополь. І ну, ось результат нашого приміщення, нашої роботи. Запросили тренерів, щоб це все було. Виходець з міста Мелітополя, тренував там все життя, більше навіть як п'ятнадцять років. Після початку повномасштабного вторгнення вийшов з Мелітополя і повернувся на фронт добровольцем. Два місяці провоював добровольцем, а потім вже пішов у Збройні сили. Нас оформили, двадцять місяців я провоював, зараз з'явилася змога звільнитися. І вже після звільнення з комітетом з фізичної культури та спорту був такий проєкт пілотний, щоб діти ВПОшники об'єдналися, щоб вони десь знаходили змогу спілкуватися, займатися, тому як зараз школи не працюють, нічого не працює, у дітей немає змоги навіть, звичайно, просто спілкування.
Ми не зупинилися лише на Мелітополі і Мелітопольському районі. Будь-хто, який, будь-яка особа, яка має статус В П О будь-якого віку, може прийти і безкоштовно займатися тут під керівництвом двох професійних тренерів.
Ногу разворачивай в сторону. Вот, да. Вот. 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 Нога должна работать в удар.
В першу чергу це має бути бажання. Якщо є бажання, є все. Треную десь років тринадцять, чотирнадцять, десь так.
Я ж переселенець, мені е, ну, надоїло сидіти вдома, я вирішив кудись піти на якийсь спорт, зайнятися чим-то.
А до цього спортом займався?
Ні. Ну, на футбол ходив чуть-чуть, да і все.
Мені це дуже подобалося ще з раннього дитинства, коли мені було десь вісім-сім років. Я дуже е, хотів піти досягнути висот. Найважче це, напевно, е, коли спаринги в нас та дуже важкі та інтенсивні тренування. Це найважче.